Щорічно в перший день літа відзначається Міжнародний день захисту дітей. Чарівне свято радості і одвічної надії.
Адже саме в дітях ми хочемо бачити здійснення своїх мрій і сподівань.
Прагнемо, щоб вони росли здоровими та радісними.
У малечі не повинно бути нещасливого дитинства. І за це маємо відповідати ми, дорослі. Тому турбота про дітей, захист їхніх прав є одними із найголовніших наших обов'язків.
Закликаємо сьогодні усіх і кожного зігрівати теплом і любов'ю дитячі серця, об'єднувати зусилля заради майбутнього.
І тоді маленькі громадяни виростуть гідними людьми і неодмінно стануть гордістю України.
В День захисту дітей я хочу побажати кожній дитині міцної родини і всього необхідного для безтурботного дитинства. Нехай дітям завжди сяє яскраве сонце, а життя дарує приємні подарунки. Нехай на чистому небі завжди сяють мільйони яскравих зірок.
Нехай все збудеться і неодмінно, нехай веселка різнобарвна грає, хай дітвора у мирі вірші зростає, а Україна наша процвітає.